Сьогодні подивимось мої вчорашні покупочки по знижках і ні. Я ж не могла пройти. Ось купила по знижці ось такого метелика. Він коштував 2 євро. Я за євро купила. Це для того, щоб вставити в квіти. Ось. Ось такому кольорі і ось в такому кольорі. Два штуки купила. У мене є багато квітів, тому далі мені потрібні були ножниці. Я такі знайшла ножниці. Ще не відкривала, не знаю. Євро 25. Ось. Далі. У мене є маленька задумка, тому я купила ось такі два штуки в комплекті були по... За яку ціну? За 2 євро. Без знижки. Ось такі два круги. У мене є одна задумка, я хочу дещо зробити з цим. Далі, за євро в бібліотеці я купила книжку. В цій книжці розповідають про ноти, нотний стан, назву акордів. Тобто я як колишній музикант, мені було це цікаво, хоча я знаю ноти і все інше. Таку листівочку безкоштовно я взяла. Ну, я не могла пройти там, де безкоштовно. І ось моток ниток, я взяла їх три мотка. Цей коштує 2 євро 50. Цей також, якщо не, ні, цей євро 50. Хоча якості, мені здається, вони однакові. І цей євро 50. Це для моєї задумки з усіма кольцями. Коли зроблю, обов'язково вам зроблю відео, що я з цим робила. Як вам мої вчорашні покупочки? Пишіть в коментарях. Ось так виглядає перший метелик у моїй першій квітці. Це великий горщик, тому дуже гарно, мені здається. Що ви думаєте з цього приводу? А ось так виглядає другий метелик. Теж гарно поряд з гномиком, з тим, що був в іншому відео. Чекаю ваші коментарі і ваше мнення.